Привіт, друзі! Це сорт Феномен. Перше плодоношення. Подивіться, наскільки сильна нагрузка. Я просто в шоці. Побачимо потім, як буде по розмірах ягоди. Но нагрузка мене здивувала. Ягода виробляється вже. Видно, зараз зафіксую вам. Йдуть разом з пшехибою. Буде ягода одночасно. Максимум інтервал часу до тижня. До тижня. Кого є феномен, напишіть, як вам ягода.